Окупованому Іловайську приліт у полігон росіян. Десятки жертв, армія РФ готується до нового наступу на Авдіївку. Яка нині ситуація на фронті? Деталі вже за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. В окупованому Іловайську пролунали вибухи. Цього разу гучна бавовна завітала на військовий полігон. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Мешканці Іловайська пишуть про велику кількість машин швидкої в місті. Дехто стверджує, що вибухи лунали зі сторони сусіднього села Покровка. Це підтверджують і інші джерела. Наприклад, медіа ASTRA пише, що військовий полігон загарбників обстріляли з HIMARS. У результаті є загиблі та поранені окупанти. Їхню кількість встановлюють. Офіційно про обстріл не повідомляла ні українська, ні російська сторони. Проте на цьому проблеми росіян на військових полігонах не завершились. Ростовська ППО випадково відкрила вогонь по російських десантниках. Про це повідомляють телеграм-канали. Виявилося, що на Кузьмінському військовому полігоні в Ростовській області під час навчань один з операторів зенітної гармати сприйняв навчання окупантів за реальну висадку українського десанту і відкрив вогонь. Попередньо повідомили про щонайменше двох загиблих. Тим часом на фронті ситуація ускладнюється. Підрозділи армії РФ готуються до нового наступу на Авдіївку. Для цього російське командування перекинуло на околиці міста 40 тисяч резервістів. Про це повідомив майор МВС Максим Морозов. За його інформацією, левову частку становлять підрозділи із колишніми ув'язненими «Шторм З» і «Шторм В». Далі цитую. Також підійшов з нуля сформований танковий пункт окупантів, де помічені нові танки, які будуть брати участь у штурмі Авдіївки. Але сили оборони готуються до цього штурму. Кінець цитати. Росіяни обрали вже звичну для себе тактику. Вони намагаються не стільки прорватися у місто, скільки стерти його з лиця землі. Водночас основне завдання окупантів за допомогою авіабомб перебити єдину дорогу, що веде в Авдіївку. Майор Морозов каже про таке. Ворог у величезній кількості застосовує керовані авіаційні бомби. Близько 500 кабів буде скинуто за цей місяць на Авдіївку. Вони використовують їх для того, щоб перебити єдину дорогу. Окупанти розуміють, що тільки стерши місто з лиця землі, вони зможуть якимось чином посунути сили оборони. Кінець цитати. Крім цього, офіцер підтвердив, що армія РФ намагалася прорватися всередину міста, захопивши ділянку в районі Царської охоти. Щоб зайти в тил українським військовим, окупанти використали трубу. Вони буцімто вручну чистили її і готували під прорив, вирізавши з неї проходи. 17 січня 150 загарбників проповзли по цій трубі 2 кілометри, захопили Царську охоту і кілька авдіївських вулиць. Проте навіть це їм не допомогло.
Станом на сьогодні окупантів звідти вибили. Бої в районі Авдіївки нині – це ключовий напрямок фронту. Про це у вечірньому зверненні зауважив Володимир Зеленський. Послухаємо.
Були сьогодні доповіді щодо ситуації на передовій, ключовий напрямок, особлива увага – Авдіївка, інші позиції на Донеччині, а також Куп'янський напрямок. Робимо все, щоб посилити наших воїнів.
Українські бійці захищають не лише Авдіївку, а всі міста та села ціною надлюдських зусиль. Тож ми мусимо постійно пам'ятати і говорити про це. Один з таких героїв – Олександр. Він виріс і працював у Маріуполі. Під час війни врятував десятки життів завдяки роботі водієм-санітаром швидкої допомоги. Олександр пройшов полон, але, опинившись на волі, всього через 1,5 місяця реабілітації повернувся на службу. Про все це він розповів у рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Послухаємо.
Мы все надеялись, что это все, ну, мягко сказать, неправда. И когда уже начались прилеты 24 февраля 22 года, тогда уже мы понимали, что, ну, будет тяжело. Мариуполь – это мой родной город, я там родился, вырос, работал. Вместе с нашим медиком я мог увезти на своей машине до 10 человек примерно. Это и сидячие, и стоячие были, ну, кто где помещался. Дороги были, и деревья, и машины горели, и автобусы стояли уже разбитыми, и даже, по-моему, танк был уже на дороге. Объезжали, гнали, пытались поскорей доставить людей. Просто <laughs> давил на газ. Вышедший из плена даже не узнал себя в зеркале. Я просто первый раз себя увидел в зеркале. Когда мы переодевались, по-моему, я уже увидел в зеркале себя, свое отражение. Ну, это два разных человека были, до и после. Ну, это было минус 20 килограмм от прошлого веса. Планов пока на будущее нету. Так живем до сегодняшним днем. Неизвестно, что будет дальше. Когда вот все закончится нашей победой, тогда уже можно будет что-то думать, что-то решать насчет будущего. Проект «Сердце Азовстали» очень помогает. И в плане даже каких вот digital box, да, поездки на реабилитацию, по путевке там, то есть вышедшие из плена ребята это видят, и им приятно, что их не забыли. До войны толком нигде не был, а хотелось бы еще немного пожить.
Наразі це всі новини. Більше розповім у наступних випусках. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. До зустрічі.